Ти знаєш, що ти особлива, на світі одна, неповторна, цікава, дотепна, смілива. Жіночність твоя чудотворна. В тобі зосереджена сила любити, прекрасне творити, рішуче розправити крила і вільно, окрилено жити. Ти жінка, тендітна, мов квітка, але ж непохитна на диво. І вмієш розгледіти чітко за маскою сутність правдиву. Незламна і ніжна водночас, кмітлива, гнучка, прозорлива. Напевно, твій внутрішній компас підказує кроки важливі. Ти бачила морок гнітючий, і біль, і страждання пізнала. Та серце не стало твердючим, душа смоляною не стала. В тобі не одна таємниця, і врода так пишно розквітла. Ти жінка, безцінна скарбниця тепла і цілющого світла. Ти фея, ти зірка, ти мрія, довкола усе розквітає, коли твоє серце радіє і внутрішнє сонечко сяє.